Богу, незважаючи на те, що робиться в державі, але є таке гарне слово «план». Дякуючи Богу, ми йдемо за тим планом, ми робимо чергове мале діло для пошанування, для великої справи пошанування Шевченка. І так як ми колись задумали, що має бути спецпогашення, і дякувати тому, що в Бережанах є такі ненормальні люди, які тим займаються, ми захотіли це зробити, ми це зробили. Одного агента, правда, Каранєвича ми заслали за маршрутом Почаїв-Кременець, він вже дався чути з того маршруту, тому що він Вишнівець, Вишнівець. Він нам зробить спецпогашення в тих місцях, де був Шевченко. Шевченко, на жаль, не доїхав до Бережан, він просто не мав, напевно, друзів в Бережанській гімназії, інакше б він точно був у Бережанах. І тому ми сьогодні робимо спецпогашення конверту, який спеціально для того, з цієї події вийшов накладом сімсот дев'яносто вісім тисяч. Ми тішимося, що, напевно, гасять сьогодні ште, е,
В Києві, в багатьох, в сімнадцяти регіонах України.
але гасять е, в наших місцях тим штемпелем, проект якого розробив Караневич.
Що Караневич, скоріш за все, будемо сподіватися, що так.
Маємо надію, бо підтвердження офіційно на вчора не було, все було в таємниці, але мені здається, що то штемпель Караневича.
Так, скоріш за все, тому що Ковальков посміхався і казав,
Скоріш за все. Тому,
І всі.
готуй ручку, щоб підписувати, ставити автографи.
тому, тому ми маємо, якщо, якщо
Але в Тернополі.
Ні, в Каре, в цьому, в
логотип, якщо логотип
Ну, ну,
Почаєві і в
цього,
ну, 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 ну.
Вишні.
Я маю на увазі Тернопільську область.
якщо логотип Шупляка, що ще штемпель, штемпель буде Караневича, то ми майже приватизували двохсотліття Шевченка. І тому е, урочисту частину продовжують, як завжди, перший штемпель ми ставимо
Чисто частина на одній.
колективно, потім ставимо автографом на тому. То далі керує Поливко, я не вмію.
Так.
Ставимо.
Не, о, то є, в нас тут є набагато цей от, міцніші,
Всі разом роботи.
Ні, ні,
Надія
шанобливіші, більш
руку там.
Ларіонівна, руку.
професійніші люди, ніж пошта. Так, все виставили.
І так ближче підсуваємо, підставимо.
Так. Надія Леронівна,
Всі руку тут
Надія, що, що ви втікаєте?
ідіть сюди.
поставити. Добре. Надія Леонідівна.
Зараз, зараз вона теж піде до... Бо там за сценарієм на знимку має бути п'ять.
Ну що, є? Є. Вже є. Пускаємо?
Так, о, до ну.
п'ять. Стоп, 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 преса, преса, все там.
Чекайте, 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 чекайте.
Пускаємо.
Нажимай.
Як кажуть з поштового вісника, ви там статтю напишіть, але ви знаєте, для нас головна картинка.
О.
Для них картинка. До речі, поштовий вісник, то Казка прийшов?
Є.
Перший.
В якому поніманні?
Фотографуйте.
Так як має
От,
Середу буде?
бути.
Так.
а в п'ятницю не був? За цю п'ятницю.
Він буде в понеділок.
Там.
Будь ласка, ручку, щоб ми розписалися на тому першому, щоб залишився.
Та подивлюсь.
І кожному
Так.
Якби ви стали ще на фоні
такий зробити, напевне, фото.
Не
Шевченка.
Так, так.
знаю.
Добре, добре, добре. Все, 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 все. Добре.
Будь ласка.
Добре.
Будь ласка, ти рахуй, скільки конвертів не заберуть, бо вони тобі
Надія Ларіонівна присяде, і там якраз.
Та я думаю, що вони, воно,
гроші винні.
Зараз, зараз, зараз,
Обережно.
ми всі
зараз, зараз.
Микола, а скільки проплатити, щоб придбати?
лояльні люди. Ти прошу, прошу вибачення.
Скільки коштує, коштує конверт?
Що?
Конверт коштує скільки?
два тридцять п'ять.
два тридцять п'ять. О.
А ти думаєш, вони тут всі візьмуть і розберуть.
Ні-ні, всі два тридцять п'ять.
Прошу. Але можна на два конверти, бо мені одну на почту, одну
Так.
Володимир, є?
на музей.
Я чую, що не гроші.
Да?
Ну, певне, всім так треба.
Так.
Зараз я там
Я не
І Надія Леронівна
підпишу.
знаю, без питань.
хоче би взяти так. Давайте.
Без питань. То все.
Давайте.
Ну, я думаю, що один з автографом має лишитися в музеї.
Е...
Підписуй. Так,
Ну так,
Обов'язково.
так, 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 так.
тому я
Надія Антонівна, ти слідкуєш за те, що Будинки музеї всі заберуть, а потім
Зараз ви підписуйте зараз. Е...
Не заберуть.
за що боролися.